Вівторок, 28 лютого. Це новини на ТВ-7.
Вибивати окупантів з Маріуполя – наша спільна робота. Хто допомагає захисникам?
Відбудуємо Україну разом. Маріуполь і Львів об'єднують зусилля.
І коли планують контрнаступ українські військові? Усе детально у випуску.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо.
Бавовна поблизу Маріуполя. Робота не лише військових. Група спротиву допомагає захисникам потроху вибивати окупантів з міста. Росіяни облаштували там склади боєприпасів, пального, розмістили особовий склад. Але наші люди потихеньку знищують тилові забезпечення та навіть гальмують постачання пального та боєприпасів до передової. Про це заявив спікер ЗСУ полковник Олексій Дмитрашківський в ефірі телемарафону.
Поки окупанти галасують, що Маріуполь відбудовується, реальність зовсім інша. Місцеві скаржаться, мовляв, то не ремонт. Роботи затягують, а після все стає значно гірше. Труби розриваються, опалення є далеко не всюди. Зі стелі тече навіть там, де раніше було все ціле. З електрикою теж не впоралися. До одного перемикача підключаються всі лампи в під'їзді, а пластикові вікна лежать просто неба на снігу.
Зрадили Україну, а Росія їх. Маріупольських вчителів, які навчають тепер за російськими підручниками, залишають без заробітної плати, принаймні до квітня. Про це освітянам на нараді повідомила псевдовлада, інформує радник мера Маріуполя Петро Андрющенко.
Майбутнє відродження Маріуполя нині на порядку денному як в Україні, так і за кордоном. Сьогодні міський голова Маріуполя Вадим Бойченко та Львова Андрій Садовий підписали декларацію солідарності, яка має об'єднати зусилля навколо відбудови міста Марії після деокупації. Зокрема, до співпраці в цьому напрямку вже долучились представники влади Львова, польського Гданська та інших міст-партнерів, а також міжнародні донори та закордонні архітектори. Концепція проєкту «Маріуполь Реборн» буде запропонована й іншим містам України, які постраждали від вторгнення російської армії.
Ми сьогодні готуємося до цієї деокупації і формуємо чіткі плани, що ми маємо зробити, щоб швидко відновити роботу комунальних служб в місті Маріуполь. Водозабезпечення, водопостачання, електрозабезпечення, газопостачання і інші речі. Саме зараз ми формуємо ці плани. Саме у Львові ми будемо цим займатися, формувати стратегічне бачення, опробовувати це стратегічне бачення вже на практиці в Маріуполі, потім давати цей досвід іншим містам.
Росіяни продовжують атакувати Донеччину. Уночі обстріляли Святогірськ, вдарили по частині ДСНС. За попередньою інформацією, один рятувальник загинув, ще 4 поранені. Про це повідомляє голова Донецької військової адміністрації. За його словами, це цинічний удар не по військовим, а по тим, хто допомагає виживати мирним. За даними Павла Кириленко, майже всі громади вздовж лінії фронту потерпають від обстрілів.
День був під гучними обстрілами лінія фронту, а також громади, які Наближені до тих населених пунктів, які фактично примикають до лінії фронту. Тобто це і з напрямку Бахмутського, Авдіївського, і з півдня області.
Нічна атака. Росіяни вдарили іранськими дронами. Більшість із них збили наші захисники, а саме 11 із 14. Про це сказав президент України у черговому зверненні. Також повідомив і про влучання. Поранені троє рятувальників у Хмельницькому, двоє загинули. Щоб захистити нашу державу від російського терору, нам потрібен авіаційний компонент ППО, тобто сучасні бойові літаки, наголошує Володимир Зеленський.
Наші льотчики разом з нашими зенітниками, разом з усіма воїнами і фахівцями наших повітряних сил вже роблять велику роботу. Але повністю зможемо захистити небо, коли буде прибране авіаційне табу у відносинах з нашими партнерами.
Росіяни намагаються збільшити кількість штурмів. Таку інформацію надала заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Найбільше окупанти нарощують штурмові дії на Бахмутському напрямку. Щодня в Україні гине до 1000 росіян.
Бахмут – місто не оточено, але ситуація вкрай важка. Вагнерівці кинули свої штурмові підрозділи. Метрами їм вдається пробиватися, хоч і з величезними втратами. Попри недостатню кількість озброєння, наші воїни тримають оборону.
Для наступальних дій тут у нас засобів недостатньо, скільки критично би це не звучало. Не вистачає мін всіх, без виключення, від 60-х до 120-х. Не вистачає ручних гранатометів, не вистачає тих засобів, котрі потрібні хлопакам безпосередньо знаходячимся щоденно і щосекунди у контакті.
Чекаємо на звільнення нових територій. Збройні сили України навесні готуються до контрнаступу. Таку інформацію оприлюднив Американський інститут вивчення війни. Попри сумніви іноземних ЗМІ щодо спроможності наших військових перемогти в цих боях, українські захисники запевняють, з військовою допомогою Заходу вони впораються.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Спокійного вечора і побільше нам гарних новин. Бережіть себе!